Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте роздивлятись. Дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? До ревнощів. До ревнощів король жезлів нам показаний, і для когось це будуть навіть ревнощі до дітей або до вашої сім'ї, до членів вашої сім'ї. Для когось пов'язані з кимсь з вашого минулого. І насправді для когось ще й до роботи людина буде ревнувати. Бо якісь моменти ви, ну, в якісь моменти ви більш уваги приділяєте своїй роботі, своєму розвитку, ніж цьому чоловікові. А йому складно, йому дійсно от боляче, що ви так зосереджені на роботі і так мало приділяєте часу йому. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? А тут, знаєте, і не про кохання насправді. Король Пентаклів на дні колоди. І тут більш справи матеріальні і справи юридичні, більш за все. Для когось це може бути оформлення документів, це може бути підписання контракту, або, ну, може і розірвання контракту, може і так бути. Коли зміни життєві йдуть, так, тут якась ситуація закривається між людьми. Коли прояснюється щось, коли, знаєте, от люди між собою як будуть ділити щось або прописувати щось. Ну, от як, знаєте, от до дрібниць. Тут більш зосередженість на матеріальному. Тобто кохання там десь зачекає, може воно в інший день буде, а в цей день матеріальні потреби будуть на поверхні і будуть дуже розглядатись людьми. Добре, давайте дії чоловіка в сторону жінки, у бік жінки в цей день.
Угу. Ну, доволі такі активні, і прояв буде, і прояв такий, що не дуже там довго і чекати будете. І це щось, коли треба щось врівноважити, щось завершити, закрити. І це коли потрібна буде допомога або вам, або від вас йому потрібна буде допомога. Чуттєві моменти теж будуть, але вони, от кажу ще раз, не в цей день, це не головне. В цей день все ж таки якісь такі життєві потреби, не про кохання, а про те, що треба швидко щось робити, відпрацювати, змінити. Ну, таке більш. Добре, дії жінки в бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки цей день в бік чоловіка. Кохання. Жінка кохає. Жінка щось пропонувати буде. Жінка тут, ну, просто, от, знаєте, як їй не вистачає, їй дійсно не вистачає цього чоловіка. Тут день, коли буде сумувати, буде фантазувати, думати, ну, якісь там спогади. От тут жінка не, вона насправді тут не дуже про дії, вона просто в очікуванні і в коханні. А він більш зосереджений на якихось там різних справах. Матеріальних справах карти підказують. <laughs> Ну, добре. Робота. Давайте дивитись про роботу. До чого готуватись в роботі? Тут доволі швидко зміни будуть зроблені. Це ви будете теж мати стосунок до цих змін, бо отримаєте якийсь шанс в цей день. І ви схопитесь за цей шанс і швидко відпрацюєте цей шанс. Хоча не все там вам буде 100% зрозумілим, або не все буде відкрито для вас в цей день. От дещо там все ж таки треба буде навіть і переробляти. Бо як поспішите? Бо потім будуть якісь уточнення, і ви так трошечки будете змінювати або стратегію, або взагалі те, що вже встигнете на той момент зробити. Давайте далі дивитись.
Так. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Знаєте, тут більш про очікування, коли пройде, давайте так, отут ті ревнощі, з якими стикнетесь в цей день, і ви будете чекати, поки все це заспокоїться і поки все стане так, як було до цього моменту. Тут хтось дійсно, от просто, як, знаєте, як спіч якийсь там вам викаже. Людина просто, не обов'язково, що це тільки ревнощі. Тут може просто якесь незадоволення, якась ситуація, в якій людина просто от не схоче смовчати, схоче вам щось там розповісти про свої думки, про свої почуття, про те, як бачить ситуацію між вами. Тут просто, знаєте, отаке от просто внутрішній розпач. А від чого тоді краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від бажання посперечатись, від бажання виказати людині. Король кубків у нас тут показаний. Знаєте, от тут чим тихіше ви будете взаємодіяти з таким королем кубків в цей день, тим далі ви просунетесь в спілкуванні з цією людиною. Бо якщо ви будете реагувати от, ну, на ситуацію, як, знаєте, от як, наприклад, вас спровоковано, і ви не кажете собі: зупинись, це провокація, ти ж розумієш це. Не реагуй на провокацію, а навпаки, якщо ви просто, от, знаєте, вас спровокували, а ви так дуже агресивно відповіли, то це один бік. А якщо ви собі кажете так, спокійно, зараз це пройде, все буде добре, то воно так і буде для вас. Далі, чого ж вам не уникнути в цей день, давайте побачимо. Бачите, цей король кубків і спілкування з ним не уникнути. Це може бути для вас ким завгодно такий король кубків. Він може бути і вашим сином, він може бути і вашим коханим чоловіком, він може бути і братом, тобто людиною по крові. І дивіться, як Не уникнути розвитку якогось от з цією людиною, не уникнути того, що він вас дуже-дуже цінує, що б там між вами не відтворювалось, як би ви не спілкувались в цей день, а ви для нього, от зверніть увагу, тут ви виходите імператрицею, а ось тут імператор, але це жінка-імператор, жінка-кукловод, жінка, яка от стратег, вміє круг себе всіх так організувати, щоб будь-яка ситуація була підкорена їй. В цьому випадку ви так само будете вчиняти. Тобто ви вмієте спілкуватись з цим чоловіком, ви відчуваєте його, ви знаєте його, ви будь-яку ситуацію з ним вмієте прорахувати наперед і вмієте контролювати. Ви, як знаєте, от той, хто смикає за мотузки оту саму ляльку-маріонетку. Ну і цього не уникнути. Ви в цей день ви так само будете мати контроль над ситуацією. Навіть якщо йому дуже буде хотітись якось переінакшити між вами там спілкування, все ж таки мотузки в ваших руках. Ну і порада від вищих сил. Давайте дивитись. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Тут як повернення у спілкування з королем жезлів. Якась ситуація, яка була просто от зупинена, не було розвитку, як на паузу поставлена. Ситуація, в якій він навіть нервує вже, той король жезлів, він, ну, хто ревнощі відчуває, хто просто от переможеним себе відчуває, або, знаєте, коли навіть думає, що він в якійсь ситуації переміг, але не відчуває цього. Ну, каже собі, де ж моя перемога, що ж я себе так погано відчуваю, що ж воно нічого не відтворюється, не змінюється. Буде повернення в якусь ситуацію з людиною, коли Знов починається спілкування, знов торкаєтесь якоїсь теми, яка може, от ви намагались зупинити цю тему, ви намагались ну, не дати розвиток цій темі якійсь там, ну, ви різні, у вас це по-різному може бути. Це ми не уточнюємо тут, а просто не вийде поставити крапку в чимсь, бо ця ситуація знов ж таки виходить на поверхню, знов буде рух по якійсь там вашій ситуації, бо вона у вас не пропрацьована між вами, не була поставлена свого часу крапка, навіть якщо ви вважали, що десь там вже між вами все вирішено і все, і край. Ні, не край, це продовження, це знов за рибу гроші, як то кажуть. Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую, всім гарного дня. Бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваша родина, і хай все буде більш-менш між вами зрозуміло і приємно, і в любові, в щасті, майте на все гроші і майте міцне здоров'я. Побачимось. Всім пока.